Ми пішли купатись, пока.
I don't like it at all.
Я люблю Настю.
Усім привіт! Зараз ви знаходитеся із Stacy's World. Мене звати Анастасія. Ми знаходимося на пляжі. І сьогодні наш останній день в аліканте. Аня, що ти про це думаєш?
Я рада. Хочу Варшаву.
Я теж хочу Варшаву, правда, пробуде я там недовго, та й Аня теж буде недовго. Але про це пізніше. Сьогодні зараз майже третя дня, ну, пів на третю. Ми тільки-тільки сюди прийшли на море. Сьогодні вже третій день, як тут штормить, сильні хвилі. Ми все одно купаємося.
Море тепле.
Я чомусь думала, що останній день. Треба якось побільше покупатись, але не думаю, що ми побільше покупаємося, ніж в минулі дні.
Ми пішли купатись, пока.
Море просто капець брудне. Ми побули там хвилин десять і вийшли. Ну, може, трошки більше. Ми зараз з Анею йдемо в Макдональдс за Макфлурі. Захотілось морозивом. Я дуже хотіла Макфлурі. І ну і такі, let's go. Тут не супер далеко, тож. Окей.
Да.
Взагалі немає бажання знаходитися зараз на пляжі, бо вітер сильний, в морі не покупаєшся. Ми вже думаємо про те, щоб йти додому, чесно, бо I don't like it at all.
Мені не подобається, вода дуже брудна, дно просто все. Це водорослі.
Oh, no.
Зовсім не хочеться. І ще, ну, не знаю, мені надоїло вже море, можна мені в Варшаву. І все. І все.
Вже дев'ята вечора. До цього ми з Анею пішли з моря раніше, ніж усі інші. Ми просто не знали, що там робити, бо погода була не дуже, море дуже брудне, що ми не хотіли в ньому купатися. Точніше, там було дуже-дуже багато водоростей, що, ну, було неприємно в ньому знаходитись. Тож ми з Анею зайшли додому, я дивилася Netflix, Аня, що ти дивилася?
Я слухала кей-поп.
Аня слухала кей-поп. Ну і тепер ми прийшли в ресторан, в ньому ми були ще вчора. Влог вже вчора ви можете подивитися на моєму каналі, посилання в описі під цим відео. І, в принципі, посилання на усі відео з аліканте там же. І тут ми поїмо основне, а потім ми підемо в інший ресторан і з'їмо там десерт, бо там просто дуже смачне тірамісу. Чому ми не пішли в той ресторан? Бо в тому ресторані немає безалкогольного мохіто. А ми з Анею любимо дуже безалкогольне мохіто. Звісно, типу, це не проблема випити щось інше. А сьогодні останній день. І дуже хочеться саме його, тож we here. А тут тірамісу воно не таке смачне, як там. We're gonna just switch places.
Хоча мені подобається тірамісу.
Воно непогане, але там краще. Що ти думаєш про наш від'їзд?
Ура!
Вже другий день ось така тут погода, ось такі тучі, але вчора, мені здається, не було дощу. Хоча ми думали, що він сто відсотків буде. Думаю, що сьогодні буде. Ми сидимо на вулиці, тож якщо він почнеться, коли ми будемо тут, то буде дуже круто.
Ми з Анією замовили bubbles, чекаємо. Ми спочатку, коли спробували це, ми очікували, що це буде як у Львові, і нам тоді не сподобалося. Але тепер ми їмо ці баблси прям з великим задоволенням. Бо спочатку у нас просто були очікування, які були невиправдані, але так це виявилося дуже смачно.
Ого, яка страшна.
Я жирна.
Я люблю Настю. Я, я люблю Настю.
Ура! От і час підсумовити наш останній день в аліканте. І насправді трошки сумно, що ця поїздка підійшла до кінця. Рада.
Сумно.
<laughs> Але також я дуже-дуже рада, що ми нарешті можемо повернутися в Варшаву.
Я вже так хотіла додому.
Я теж насправді вже дуже хотіла в Варшаву, тим паче, що останній день мене розчарував. Хоча я хотіла його провести на максимум. Ми пішли на пляж, і ми пішли доволі пізно на пляж. Це була майже третя, а я точно хотіла раніше. Адже останній день. І ми приходимо і бачимо, що дуже багато пустих ліжаків.
Це неділя була.
І ми, нам здалося це дуже-дуже дивно. Ми з Анею спробували зайти в море, і воно було піпець брудним. Точніше, не прям брудним, там було дуже багато водоростей.
І на, і на дні, і, на, і як в воді, взагалі всюди.
І було неприємно в них плавати. Ми з Анею один раз поплавали хвилин п'ятнадцять, що для нас незвично, адже ми зазвичай дуже довго плаваємо.
тридцять, сорок, взагалі годину.
Угу. Нас складно витягнути з води, коли нам там подобається. І потім ми з Анею дуже так вирішили, що нам не сподобалося, пішли, купили морозиво, поїли. Аня їла дуже смачне морозиво Міла, а я їла морозиво з Макдональдсу, і мене це дуже-дуже розчарувало. Адже, ну блін, спочатку я відстояла довжелезну чергу, щоб його замовити. Я його замовила, заплатила гроші, мені видали чек, і потім я йду, стою, чекаю, дивлюсь, що мого номера немає на їхньому таблі. Я стою, стою хвилин п'ять, а потім така підходжу, типу, питаю, типу, де мій номер?
Дивно.
А вона там щось така, no, no, no. І я така, what? Я вирішила ще постояти, постояти, ну, хвилину-дві. Вийшла у іншу дівчину спитати, а вона каже, типу, воно неправильно, воно неправильно працює, все нормально. Я така, окей. Вона каже, типу, не зважай на це. Така, о, ладно, ладно, не буду зважати, ще почекаю. Я чекаю, чекаю вже довго, Аня вже доїла своє морозиво, вона прийшла до мене, ми знову з нею стоїмо, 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 і потім оп, і з'являється мій номер на екрані. А він з'являється на пару секунд і зникає. Я така, ну...
Ні, воно, воно так було. Раз, це не було пару секунд. Раз, і він зразу пропав.
Але прикол в цьому Макдональдсі, що це іспанський Макдональдс, і це був наш третій раз в ньому. І перший раз він не так сам сильно налажав, але другий, третій раз. І це було дуже неприкольно. Вони взагалі не виставляють замовлення, щоб люди їх забирали. Вони пишуть, що вони готові, але вони не виставляють.
Вони викрикують номерки, щось тобі там залишають. Стояла дівчина і викрикувала два номери. І біля неї стояло два пакети на take away. дев'яносто п'ять і дев'яносто шість. Ну, щось таке. Вона постійно англійську повторювала і іспанську. Ми за нею стоїмо, думаємо, де моя Макфлурі. Там підходять дівчата, дають Макфлурі, а потім несуть таке саме Макфлурі, як у мене, але його забирає інша дівчина. Зрозуміло, що це було не моє замовлення. Я стою, стою і кажу: Ань, а дивись, а там стоїть морозиво, і на ньому написаний номерок.
Потім Настя каже: ні-ні-ні, це не наш номерок, походу. А потім я передивилась, побачила, що там все-таки номерок дев'яносто два, а то був наш номерок. І Настя ще через камеру взяла, приблизила, це виявився наш, але за той час морозиво вже розтануло.
Розтануло. Це було дуже неприємно, я все-таки його забрала, я типу сказала дівчині, там моє замовлення. Вона така, а, точно, точно, на. Я така, дякую.
Крінж.
Ми потім їли розтанувши морозиво з кіткатом.
Не ми, а вона.
Тож цей день уже тоді йшов трошки не по плану. Ми далі повернулися на пляж, знову спробували скупатися. Ми максимум дві хвилини покупалися і вийшли.
Mm-mm.
Ми зрозуміли, що пора йти додому, бо погода також була не дуже. Тучі збиралися, вітер, прохолодно, в воді не покупаєшся. Пішли додому. Посиділи вдома, потім зібралися на вечерю. І причому мені довелося одягати прям худі, бо якийсь вечір був такий прохолодний, були тучі, і ми думали, що почнеться дощ.
Мені було не холодно, я була в топіку, мені було не холодно.
У тебе була зверху куртка.
Не було, я її мамі віддала.
А, ну да. Ми пішли в ресторан, я замовила шніцель, але він виявився зовсім не таким, яким я хотіла, і я його взагалі не їла. Типу я з'їла шматочок малесенький і віддала мамі.
І, і я зам... я замовила болоньєзе, вона також була просто отвратительна. Я не знаю, як можна зіпсувати болоньєзе, це просто саме жахливе. Там були якісь несмачні макарони, зверху все залито сиром, просто було
Це було сирне фондю.
щось дивне. А мама замовила різотто, я таке різотто люблю. Мені подобається різотто в тому ресторані. Я з мамою на двох ми його з'їли. Ну, хоча я трохи поїла, бо в цей день мені навіть різотто то щось не сподобалось. Але ну, я його, він мені, воно мені подобалось, але щось в той день його або приготувала якось не так, або це вже просто два дні підряд в одному ресторані щось не дуже було, не знаю. Зато мохіто смачне.
Батьки, ну, теж не дуже. Батьки поїли, ми з Анею попили, пішли в інший ресторан, бо планували спочатку там поїсти тільки тірамісу, але вирішили, що все-таки ще візьмемо піцу.
Але там
Підсумку ми її так і не їли. Ми взяли її на take-away, в цьому не було проблеми, що ми її не їли, адже ми потім її з'їли на наступний сніданок. Ми її не їли, тому що ми потім пішли з'їли Bubbles.
і тірамісу дуже смачне.
І нас її просто не вміщало. Ну і на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Цей останній день в аліканте. Ставте лайки, пишіть коментарі, щоб його просунути, підписуйтесь на мій канал і усі мої інші соцмережі, посилання на які в описі. Усім па-па-па-па!